В Біблії сказано, що під кінець часів помножиться пізнання. Наш час останній підтвердження цього виконання пророцтв Христа, примноження воєн, природних катаклізмів та різних колапсів, також розвиток біологічних та інших наук. Люди починають більше бачити, розуміти та вивчати, але не розуміють та не вивчають Бога, який і є життя. Так зробили Адам та Єва. Вони віддали перевагу знанням замість Бога, і їхнє життя перетворилося на пекло, смерть дітей, вбивства кровних та планетарна повінь. Все це результат відмови від життя на користь новин та знань. Але життя неможливо замінити нічим. Коли життя йде з клітини та тіла, його неможливо повернути. Тому людству й дано заглянути в живу клітину, створену Богом, щоб прославити Бога як Творця життя. Але не прославили, їхні думки стали нікчемними, і славу нетлінному Богу вони замінили на визнання звіриної теорії еволюції, на поклоніння кумирам та пропагандистам атеїзму та безбожжя. Амінь.